Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Брати Якоб і Вільгельм Грімм, як кішка з мишкою, приятелювали. Якось познайомилася кішка з мишкою та почала казати їй, як вона її любить і як хоче з нею приятелювати. Казала, казала, аж поки мишка погодилася жити в одній хаті з кішкою і провадити з нею спільне господарство. Але треба запастися їжею на зиму, щоб потім не голодувати, казала кішка. Не можна тобі, мишко, скрізь нишпорити, харчу шукати, а то ще, бува, потрапиш у пастку. Добра думка, погодилась мишка. Купили вони горщик смальцю. Але де його сховати? Думали вони, думали, а тоді кішка й каже: Сховаймо його в церкві. Кращого місця й не придумаєш, бо звідти його ніхто не вкраде. Поставимо горщик під вівтар і не чіпатимемо його, аж поки не буде вже чого їсти. Як вони надумали, так і зробили. Сховали горщик під вівтар у церкві. Та минуло небагато часу, як кішці захотілося смальцю. От вона й каже мишці: Послухай, мишко, моя сестра вперше запросила мене на хрестини. У неї народився синок, білий з рудими латками, і вона хоче, щоб я була хрещеною матір'ю. Пусти мене й побудь на господарстві сама. Добре, каже мишка, іди собі та й на здоров'я. А як тебе пригостять чимось смачненьким, то не забудь і про мене. Та й краплю винця я б залюбки покуштувала. А насправді в кішки не було ніякої сестри вперших, і ніхто її не просив на хрестини. Вона пішла простісінько до церкви, закралася під вівтар до горщика і злизала в ньому вершечок. Тоді погуляла по дахах у місті, полежала на сонечку і щоразу, коли згадувала горщик зі смальцем, задоволено поглажувала вуса. Вернулась вона додому аж увечері. О, нарешті ти прийшла, сказала мишка. Мабуть, у тебе був дуже гарний день. Та нічогенький, відповіла кішка. А як назвали дитину? Спитала мишка. Початком, сухо відповіла кішка. Початочком? Здивувалася мишка. Яке дивне ім'я. І часто у вашому роду так називають дітей? О, чого це воно дивне, мовила кішка. Ім'я як ім'я, не гірше, ніж Крихтохап, як звуть твого хрещенника.
Минуло кілька днів, і кішці знову закортіло смальцю. От вона й каже мишці: "Зроби мені таку ласку, побудь іще раз сама на господарстві, бо мене знов запросили на хрестини. Народилася донька з білим нашийничком, то не можу ж і я відмовитись". Мишка погодилась, бо мала дуже добре серце. А кішка прокралася попід міськими мурами до церкви і вилизала смалець до половини. "Найсмачніше те, чим не треба ні з ким ділитися", сказала вона, дуже задоволена своїми походеньками. Коли вона повернулася додому, мишка спитала її, як назвали дитину? "Серединкою", відповіла кішка. "Серединкою? Що ти таке кажеш?" здивувалася мишка. "Зроду не чула такого імені. Далебі його й у святцях немає". Скоро кішці знову закортіло поласувати смальцем. "Треба мені знову йти на хрестини", сказала вона мишці. "Цього разу народився синок, весь чорний, тільки з білими лапками. Таке трапляється раз на кілька років. Ти ж мене відпустиш?"
Я вже не знаю, що й думати про ці твої хрестини,
відповіла мишка.
Початочок, серединка, такі чудні імена.
А це все тому, що ти сидиш цілими днями вдома, нікуди носа не потикаєш, от тобі й лізуть у голову всілякі химери, сказала кішка. Поки її не було, мишка прибрала в хаті й дала всьому лад, а ласа кішка тим часом вилизала смалець аж до дна. А як виїси все, тоді маєш спокій, сказала вона сама до себе і прийшла додому аж уночі, наївшись до несхочу.
Ну і як назвали третю дитину?
Знову спитала мишка. Так, що тобі, мабуть, знову не сподобається, сказала кішка. Слідком назвали.
Слідком? Вигукнула мишка. Ну, вже такого дивного імені я не тільки не чула, а й у жодній книжці не бачила. Слідок! Ха! Що воно має означати?
Вона похитала головою. Це ім'я не сходило їй з думки, поки вона не заснула. Відтоді кішку ніхто більше не кликав на хрестини. Та ось зима настала, і на дворі вже не можна було знайти ніякої їжі. Тоді мишка згадала про їхні запаси та й каже кішці:
Ходімо поласуємо тим смальцем, що ми сховали на зиму. Ото смачно буде.
А вже ж так смачно, наче ти виставила язика на мороз, відповіла кішка.
Пішли вони до церкви. Гульк, а горщик порожній стоїть, наче в ньому нічого й не було.
Ох, мовила мишка, тепер я бачу, що сталося. Бачу, яка ти щира приятелька. Казала, що ходиш на хрестини, а сама все виїла. Спершу вершечок, тоді серединку, а тоді.
Якщо ти скажеш хоч слово,
крикнула кішка, то я й тебе з'їм.
Але те слово вже висіло в бідолашної мишки на язиці. І тільки-но вона вимовила його, як кішка скочила, схопила її і проковтнула. От таке буває на світі.